Гранатомет А Г С сімнадцять для військових, які вже рік відслужили в АТО, простий, як три копійки. Саме так думали троє солдатів, поки не стався збій. Граната, що мала би пролетіти вісімсот метрів, випала зі ствола буквально у трьох кроках від самої зброї.
Вони перед тим були практично рік в зоні АТО, і як поводити зі зброєю, вони також знають не теоретично, а практично. До цієї зброї є певні застереження, і люди, які використовують її, знають, що бувають різні такі прикрі технічні проблеми.
двадцятисемирічний служивий опинився в епіцентрі вибуху. Осколки потрапили чоловіку просто в голову. Він помер на операційному столі. Двоє його товаришів зараз у військовому шпиталі.
Поранення, пошкодження, які вони отримали в результаті цього вибуху, носять такий характер непроникаючих поранень, от, пов'язані із пошкодженням м'яких тканин як нижніх кінцівок, так і тулуба.
Військові прокурори вже оглянули місце трагедії. Вони припускають, солдати могли недбало ставитися до проходження стрільб, але більш схильні до іншої версії. Снаряди та сам гранатомет були вже зовсім застарілі.
Друга версія – це використання гранатометних пострілів, які за своїми особливостями, зокрема року виготовлення, вже не могли або не можуть використовуватися, або повинні були бути утилізовані. Ми в ході огляду місця події вилучили гранатометні постріли сімдесят восьмого року і вісімдесят дев'ятого року виготовлення.
Травмовані бійці служать за контрактом, тож коли їхні рани загояться, вони знову повернуться на службу. А от загиблий солдат був мобілізований і з дня на день мав вже повертатися додому. Винному у смерті та каліцтві служивих загрожує до десяти років позбавлення волі, якщо його зрештою знайдуть.